Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розглянемо найсвіжіші інновації зі світу штучного інтелекту, які вже сьогодні змінюють наше життя. Компанія Samsung завершує переговори про партнерство з Perplexity AI, плануючи інтеграцію асистента стартапу в лінійку Galaxy S26 та інші пристрої. Ця співпраця допоможе Samsung зменшити залежність від Google Gemini, запропонувавши альтернативу для пошуку й асистентів, як от Bixby. Samsung також розглядає можливість створення ШІ екосистеми, що конкуруватиме з Google. Офіційне оголошення очікується до кінця цього року, а Galaxy S26 стане першим флагманом із глибокою інтеграцією Perplexity. Character AI представила мультимодальні інструменти Avatar FX, Scenes, Streams та анімований чат, що перетворюють платформу на простір для інтерактивного сторітелінгу і створення відеоконтенту. Користувачі тепер можуть створювати відео з ШІ персонажами, розігрувати сцени з вибором подій, налаштовувати динамічні діалоги та ділитися контентом у соцмережах. Оновлення підвищують маркетинговий потенціал Character AI, пропонуючи креаторам нові можливості для вірусного контенту та освітніх проєктів. Компанією Microsoft запущений Bing Video Creator, що дозволяє безкоштовно створювати короткі відео на основі текстових описів завдяки моделі Sora від OpenAI. Доступний у додатку Bing для iOS та Android, сервіс пропонує два режими: безкоштовний стандартний і швидкий за Microsoft Rewards. Відео тривалістю 5 секунд мають вбудовані водяні знаки, створюються без завантаження власних зображень, а інструмент підтримує захист від шкідливих запитів. Microsoft планує розширення функціоналу, включно з десктопною версією, забезпечуючи простий і демократичний доступ до відеовиробництва для всіх. Blackbox AI запустив автономних ШІ-агентів, які працюють віддалено у хмарі, підключаються до репозиторіїв і виконують завдання без постійних підказок. Агенти аналізують код, виправляють помилки, створюють програми з описів чи зображень, інтегруючись з популярними IDE, зокрема Visual Studio Code. Сервіс доступний на мобільних пристроях і безкоштовно для базових функцій, дозволяючи розробникам автоматизувати рутинні завдання та прискорювати процеси без складних локальних налаштувань. Meta планує до кінця 2026 року запустити інструменти ШІ для повної автоматизації створення та таргетування реклами на Facebook та Instagram, де ШІ буде створювати контент, зображення, відео, текст, визначати цільову аудиторію і оптимізувати бюджет на основі завантаженого зображення продукту та бюджету, що може зменшити потребу в рекламних агенціях і відкрити можливості для малого бізнесу, але викликає занепокоєння щодо втрати творчого контролю та робочих місць. PlayAI представила Play Diffusion – модель для аудіоінпейнтингу, що дозволяє редагувати окремі слова чи фрагменти аудіо, зберігаючи природність голосу та контекст. Завдяки вбудованим можливостям модель швидко та точно змінює аудіо без артефактів і перегенерації всього запису. Play Diffusion доступна на Hugging Face і PlayAI, відкрита для розробників на GitHub і вже визнана фантастичною серед користувачів за свою ефективність. Компанія IBM запустила watsonx AI Labs у Нью-Йорку, інноваційний хаб для корпоративного ШІ, об'єднавши досвід IBM та стартапу Seek AI, який спеціалізується на аналізі даних за допомогою ШІ агентів, що дозволяє компаніям ефективно обробляти інформацію природною мовою. Хаб націлений на створення спеціалізованих рішень для бізнесу, а також підтримку стартапів через інвестиції та менторство, конкуруючи з Microsoft і Google у сфері корпоративного ШІ. Topaz Labs представила Bloom – платформу для масштабування зображень до 8 разів із додаванням деталей, що відповідають контексту та текстовим підказкам. Bloom підтримує 5 творчих режимів від делікатного Subtle до яскравого Max, забезпечуючи якісну обробку ШІ зображень і фотографій. Інструмент доступний у веб-версії Topaz Photo AI та Gigapixel AI із інтеграцією в Photoshop і Lightroom. Bloom гарантує безпечну локальну обробку, а хмарна версія доступна для швидкого рендерингу. Captions презентувала Mirage Studio – платформу для створення гіперреалістичних відео з ШІ акторами на основі текстових сценаріїв чи аудіо. Mirage Studio автоматично генерує ролики тривалістю до 30 секунд із природною мімікою та рухами, що ідеально підходить для маркетингу продуктів, TikTok, YouTube та інших соцмереж. Платформа підтримує 39 мов, дозволяє локалізувати контент, працює без складного постпродакшену та пропонує базовий безкоштовний план, що робить її популярною серед маркетологів. Дякую за перегляд відео. Залишайтеся з нами, щоб першими дізнаватися найцікавіші факти зі світу штучного інтелекту.